Крила перемоги – благодійний аукціон для збору коштів на армію дронів відбувся двадцять дев'ятого січня у Прилуках. Організатором аукціону виступив благодійний фонд «Старлайф Благодійність».
До благодійного фонду «Старлайф Благодійність» звернулось Головне управління розвідки з проханням доукомплектувати сучасним озброєнням спецпідрозділ «Крила». Цей підрозділ до війни повномасштабної займався тільки розвідкою і коригуванням там, артилерії і наших сил. Але зараз є потреба в сучасних засобах, які будуть нищити з повітря, і вже це роблять цих хробаків, назвемо їх так.
Вартість усього проекту становить три мільйони двісті тисяч доларів. На сьогодні вже зібрано більше семисот тисяч, і збір коштів триває. Благодійний аукціон, організований у Прилуках, став черговим кроком на шляху до мети, що обов'язково наблизить нашу перемогу і збереже життя нашим захисникам.
Це дійсно той напрямок, який дійсно може зберегти більшу кількість наших бійців, військових, які зараз захищають, щоб вони повернулись домой. Це, ну, зараз зовсім інші умови війни, тому е, треба підлаштовуватися під ті умови, які нам диктує наше життя. Ці дрони дійсно зараз дієві, і вони дуже показали себе як дієвий інструмент в таких війнах.
Планується створити тридцять Б П Л А груп ударних на базі двох автомобілів повноприводних. Це будуть станції керування, два безпілотних літака, один розвідник, один ударний, гексакоптери, бомбери і квадрокоптери, ну, які так само будуть уражати цілі, камікадзе такі. І евакомобіль для надання медичної допомоги потерпілим. Ну, це насправді дуже круто. Ну, я думаю, що ми за пару місяців дійдемо до, до фініша. Це, ну, дуже ефективна зброя. Да, вона дороговартісна, повторюсь. Але ефективна в чому? Не завжди ворог його бачить. І зараз ми постійно теж моніторимо роботу підрозділів і удосконалюємо, щоб ворог теж не міг нас бачити. По-друге, саме важливе, напевно, це збереження життя. Ну, я повторюю, що краще загубити пташку за десять тисяч доларів, сто тисяч доларів, але зберегти десятки життів.
На благодійний аукціон, мета якого зібрати кошти на армію дронів, було виставлено близько тридцяти лотів.
Це картини наших відомих прилуцьких художників Аня Гуржій, Гойчев В'ячеслав. А самий унікальний лот – це м, вишиванка від відомої дизайнерки сучасної вишиванки Світлана Волик. Е, Бренд «Своє». Вона приїхала до нас із Сум.
Ця вишиванка іде чоловіча, вона називається З С У. В чому її е, е, така унікальність? Тому що ці вишиванки я спочатку почала вишивати для хлопців, які стоять на Т Р О, тобто обороняють нашу Україну. І вони були за- е, спочатку пошиті для того, щоб е, наші е, козаки стояли в наших вишиванках, і у них з'являлася така сила, могутність, і вони знали, що вони оберігають своє. Таку вишиванку я надала не тільки Прилукам, таку вишиванку має е, Роман Грибов, який е, сказав слово руському кораблю. І таку вишиванку не на один лот була така ж вишиванка надана на захисник, благодійний проєкт. І коли звертаються до мене, таким чином я допомагаю, щоб кошти, які від неї будуть продані, були в добру справу.
На благодійному аукціоні в Прилуках на добру справу пішли кошти не лише від продажу вишиванки «Захисник» від Світлани Волик. Серед присутніх знайшлися охочі придбати вишиванку, яка, власне, була на дизайнерці. Вона пішла з молотка за сімнадцять тисяч гривень і стала найдорожчим лотом аукціону. Серед лотів аукціону була й величезна кількість хендмейд виробів, необхідних для дому відпочинку речей, як уже говорилося, картин місцевих художників, сюрпризів для любителів спорту, як то сертифікати у фітнес-клуб та футбольні м'ячі із підписами знаних гравців, і навіть пляшка шампанського «Крим», виробленого на Бахмутському заводі, який знищили рашисти. І кожен окремий лот знайшов свого господаря, але мета в усіх учасників аукціону була одна.
Я вважаю, що зараз в ці часи, коли нашій країні дуже важко, потрібно максимально проявляти небайдужість. Важливо такі заходи, як сьогодні, обов'язково відвідувати. Я дуже задоволена, що я сьогодні тут побувала і хоч якусь користь принесла нашим, нашим З С У.
Вірити в З С У, нічого не боятися, триматися разом. Знаєте, багато кажуть, ми вже втомилися. Але я вам скажу так, що наша втома, ну, не можна її ставити на вагу з втомою воїнів, які зараз, ну, на передовій, на точці зіткнення. І, друзі, хто думає, що моя гривня там десять-двадцять нічим не допоможуть, допоможуть. Кожна гривня – це життя. Кожна гривня – це, це вільна Україна.
Мені дуже подобалися руки. Ну, і, так як перві руки вже купили, то я вирішила других. Ну, подобається ця, це, руки праці, руки землі, руки матері.
Дуже приємно бути частинкою цього заходу, адже ми повинні допомагати армії. Сьогодні наше завдання зібрати кошти на З С У. Тому це дуже-дуже-дуже важливо. Тим паче такий захід, я вперше на ньому з такою великою кількістю людей, гостей.
Дуже приємно.
Серед лотів, що виставлялися на благодійний аукціон, був і такий, що створювався прямо на очах і безпосередньо учасниками.
Нас поєднала сьогодні всіх людей, які прийшли на цей заклад, в цей заклад, якась одна ціль. Ціль допомоги нашій армії. А картина – це як символ, кожна людина залишає свій слід. Тобто і допомога – це як по зернятку ми зберемо якусь суму на допомогу нашій армії. І для того, щоб залишити цей слід, як в пам'ять, ми кожен залишить свій якийсь маленький е, відбиток себе, свого серця. Потім це буде сюрприз, ви побачите в кінці, яка буде картина. Це буде пам'ятна картина, кожен буде дивитися на неї і згадувати цю подію, і розуміти, що його також тут була рука, як і в нашій перемозі.
Перший прилуцький драм, мольфарська група, як ми її назваємо? Прилучани особливі. Отак. І так, ну що, готові? Смотрите.
Вносили частинку у нашу перемогу на благодійному аукціоні в Прилуках не лише ті, хто створював або купував лоти, а й бійці культурного фронту, як місцеві, так і імениті митці, серед яких актор Андрій Карпов, учасник «Голосу країни» Андрій Шарманов, барабанщик Олег Гончарук, вокальний гурт «Ільмен».
Ми задоволені, що ми маємо можливість знаходитися тут, тому дуже вдячні Андрію Карпову за запрошення і вважаємо, що таких заходів потрібно робити по всій Україні і найчастіше побільше.
Так, так, це, це дуже важливі заходи, які піднімають дух народу, з- з- зберігають нашу єдність разом, то тільки коли разом ми сила.
І, звісно, такі заходи прискорюють перемогу нашої країни. А це вже незабаром.
На нашу перемогу на благодійному аукціоні у Прилуках зібрали понад двісті дванадцять з половиною тисяч гривень. Вони підуть на крила перемоги – армію дронів для Зе Се У.